Шановні кицюні, шановні леви, льовушки, котики, я вас вітаю. Для вас сьогодні розклад таро, поради таро, поради оракулів на березень місяць. В березні в нас вже весна. Сідайте зручно. Квіти в мене, сподіваюся, вас також. У мене чудова свічка. Я не знаю, що тут написано. Kind a bell. Ring a bell, да. Приїхала до мене з Чехії. До речі, її робила дівчинка наша з України, яка переїхала, я так розумію, як біженка, і от робить такі свічки для інших, робить щастя. Давайте дивитися для вас розклад. Перша колода в нас це колода Райдера Уейта, класика. Давайте подивимося, що чекає на левів у березні місяці. У нас така погода зараз тепла, я так думаю, що в березні ми вже будемо ходити всі в футболках. І так, леви і березень. А що це вам грустно буде? І скучно, і грустно. А грустно вам буде, бо ви не бачите ресурсів. Подивіться, ви дивитесь, три кубки тут, вони лежать. І ви собі, вау, вони лежать. Дивіться, два кубки тут, а ви їх не бачите. Нормальна, до речі, така в нас якість психіки реагувати на негатив. Ну, то, що позитив є, то воно позитивно. А давайте будемо в негативі сидіти. І тут є гарний приклад такий. Знаєте, колись кажуть, ідеш ти по вулиці, бачиш лайно. Ну ти що робиш? Нормальна людина подивилася на то лайно і обійшла, йде далі. Ви ж не цибаєте туди і не починаєте, боже, як гарно лайно, і ногами розтирати, а може ще паличкою поковиряти. Ви не звертаєте на такі речі свою увагу. В даному випадку ви цим займаєтесь. Ви дивитесь на негатив. Що треба робити? Обгорнути то лайно, повернутися і дивитися, ще два кубки лишилося. Ще є позитив. Шановні леви, шукайте позитив, шукайте в кожній ситуації, яка з вами сталася, в кожній навіть халепі. Відповідь на питання, для чого мені ця ситуація прийшла. Не за що, за що тут можна і вам відповідати до сьомого коліна і всім родичам, а для чого? Оскільки відповідь на це питання буде, що я маю, напевно, щось нове вивчити. Да? У нас, ви знаєте, всі, скажімо так, в житті події відбуваються по спіралі. Це означає, якщо ви зустрічаєтеся з чоловіком, ви розбігаєтесь. Це означає, що певний урок треба вивчити. Ви знов шукаєте собі нову людину для вас. Ви знову зустрінете такого чоловіка з таким самим характером, поки ви не перестанете притягувати до себе таких людей, по спіралі буде все розвиватися, та, як в цій колоді.
І до тих пір, поки ви не пройдете урок, ви будете ходити на ту саму роботу, яка не буде приносити задоволення, буде мало оплачуваємою, поки ви одну, другу, третю не зміните і не зрозумієте, що це не ваша робота, є інша робота, не треба тим займатися, що не ваше. Це є дуже важливою рисою. Тому, шановні кутенятки, на позитив робимо акцент. Наступна карта. Отшельник. Клас. Хто у нас такий отшельник або єрміт? Що у нього є в руках? Подивіться, взагалі це пенсіонер. З одного боку, да? Це людина, яка вже вийшла на пенсію, в якої є досвід, в якої є внутрішнє світло. Це людина, яка має свій досвід, який вона отримала шляхом, знаєте, як можна сказати, втрат, шляхом, довгим шляхом свого досвіду. І карта каже, побудьте трошки наодинці з собою. От, да, ви тут трошки сумуєте, а подивіться, для того, щоб прийти в свій внутрішній такий баланс, можливо, вимикайте телефон у березні, от буде така у вас ситуація. Ідіть якусь, знайдіть собі печеру, щоб посидіти там. Закривайте двері, якщо є можливість, відправте дитину до подруги, до сестри, до друга, щоб ви були вдома, наприклад, пару годин. У вас є посох, так, це ваші знання, у вас є світло, у вас є енергія. Все, що вам потрібно, знаходиться в вас. Ви зможете подолати ту ситуацію за допомогою вашого досвіду. І отой роздрайв, який у вас в душі, ви подолаєте не за допомогою когось, хто вам, там, не знаю, хто б сказав, дайте, піди до подруги, вип'ємо шампанського там, чи до психолога. Ваша мудрість в вас. Ви сильні, ви в нас вогонь, да? Леви – це вогонь. Ви зможете подолати ситуацію, якщо будете розраховувати на свою мудрість. Інколи треба когось запитати, в даному випадку не треба нікого питати, все ви знаєте. Тепер наступна колода – це чародійчики. Так, для тих, хто цікавиться таро. До речі, дуже вдячна за ваш комплімент. Хтось з дівчат написав: Лена, до вас нікого не слухала, а так аж сподобалося. Кожна людина має свого таролога, оскільки йому імпонує подача інформації, або взагалі колоди, або як людина себе, міміка або жести. Тому шукайте свою людину, яка вам принесе позитивну інформацію. І так, таро чародіїв, що нам розкаже для наших кошеняток у березні, що буде відбуватися. Я вибачаюсь, я завжди зіваю, коли я працюю з картами, тому Березень. Десятка жезлов. Бачите, трошки похоже на отшельника. Втомилися ви. Така карта, яка розказує, що та ноша, яку ви несете, вона, в принципі, така, знаєте, от бачите, король, він мудрий, в нього багато енергії, але він виглядає втомленим. Зверніть увагу на себе, зверніть увагу на те, чим ви займаєтесь, який у вас день. От воно трошки перекликається, бачите, мудрість отшельника і мудрість цього короля, який свій досвід несе на собі. Взагалі зробіть собі, слухайте, льви, класна річ, от в мене просто зараз ідея для вас. Запишіть те, що ви вмієте робити. От такий аналіз, чому писати? Писати дуже класно, оскільки графічно ми собі, знаєте, всі мислі, ота каша, яка в голові є, отой сумбурт, ви його прям, знаєте, викидаєте, да, така рвота у вас буде, словесна, просто раз і написали, що ви вмієте. От тут десятка, тобто 10, напишіть 10 речей, що ви можете робити. Притом, от те, що робить вас unique, унікальним. Оскільки кожна людина унікальна, ну просто ми забуваємо, нам кожен день розказують, тупий ти, нічого з тебе не буде, он подивися, сусід Петро краще, а Маланка ще краще. Тому 10 унікальних рис вашого характеру. Що це може бути? Впевнена, ви можете або хрестиком вишивати, можливо, ви полюбляєте таро, можливо, ви полюбляєте камінчики, можливо, у вас є якась цікава тварина вдома, можливо, ви полюбляєте орхідеї. До речі, хто мене з дівчат дивиться, одна з наших дівчат на Фейсбуці, да, вона сказала, що вона з собою привезла з України орхідей. Тобто незвичайна людина. Хтось привіз собак, хтось вміє щось плести, хтось пише вірші. Це те, що вас робить унікальним. Напишіть це для себе. Тому що ми себе обесцінюємо часто. І коли от навантаження таке велике йде з усіх сторін, то дуже класно подивитися якраз на те, що ви можете робити дуже круто, і це дасть вам сили, це буде вашим позитивом. Давайте ще подивимось одну карту. І святкуйте. Дивіться, все. Трактор знає, куди їде, а Льовушка знає, куди він іде. Це святкування. Це в нас дівішники, дні народження, класні закінчення проектами, це вам дають роботу, ви мріяли десь вступити, вступите. Робота в команді, от бачите, іменно святкування.
Тільки дивіться, що ви там їсте, п'єте. Бачите, у вас дно колоди, да? Паж кубків також маленьке може бути таке сабантуйчик. Тобто в березні, може ви будете 8 березня справляти, взагалі я не знаю, як ми зараз до цього свята відносимось. Дуже важко літнім людям. От моїй бабусі 87 років, і вона святкувала завжди 8 березня, 8 березня. Тому от важко пояснити, наприклад, чому ми зараз не святкуємо, чи це наше свято, чи не наше свято. Але те, що ми дихаємо, це вже гарне свято. Тому святкуйте себе, шануйте себе. Наступна колода, з якою будемо працювати, Wild Unknown Tarot, Дике Таро. Оце було моє свято. Минулого тижня я купила цю колоду і завжди читаю мануал, читаю про символи. В принципі, значення арканів вони є східними, але буває, що в колоді свої такі цікаві нюанси, які для мене, як для таролога, завжди такі вау, правда, ніколи б не подумала. В цій колоді, наприклад, не люди зображені, так, а тварини. Оскільки кожна масть таро, вона пов'язана з певною твариною. І так, кошенятка, леви, пантерчики. А що буде для вас важливим у березні місяці? Давайте подивимось. Отшельник. Ну, бачите, вам два рази сказали отшельник, тому якщо карти кажуть два рази отшельник, то, будь ласка. Ах. Дивіться, у нас це черепашка. Черепашка, ви знаєте, дуже повільна тварина, яка живе дуже-дуже довго і яка є мудрою. Не просто так черепаха є символом мудрості. Вам потрібно буде зробити акцент на своєму доміку. Залізьте ви в свій домік і відпочиньте. Притом, в цій колоді було, да, вам сумно, і ви маєте прийти трошки до тями. В даному випадку, і ви теж бачите світло. Світло є, світло в вас, але інколи потрібно, пам'ятаєте нашу стару-стару рекламу, з'їж данон і нехай весь світ почекає. От вам потрібно в той домік. Ще раз, відправляєте всіх, хто з вами разом живе, або йдете самі на природу. До речі, в Німеччині така цікава практика, є монастирі, в яких ви можете побути на вихідних, є спеціальні такі якісь програми, ви приходите і ви там мовчите. Тобто 2 дні вимикаєте все, що вимикається, і Для кого є це цікавим, подивіться. І ви живете життям от тих монахів, хто є в монастирі, але от у вас іде таке очищення. Зробіть собі, знаєте, такий мікс. То ви гуляєте, то ви самі, оскільки потрібно інколи тако назад, знаєте, сісти, лягти і подивитися на життя не активним, да, от як вам тут була порада, гуляйте, а пасивним свого доміка. Давайте ще одну карту я витягну. І при тому це якось так швидко станеться. От бачите, це якась така подія по молнії, да? Це в нас жезли. Це подія, яка дуже швидко станеться в вашому житті. Можливо, от швидко вам захочеться десь пошукати самотності. З другого боку, це може бути якась поїздка. Якось ви так, знаєте, зранку просинаєтесь і думаєте, так, через 3 години потяг на Париж. А можуть дівчата сказати: слухай, бігом, гоп-гей, і зібралися. Це може бути такий якийсь рух просто, ну от неймовірний. Ви вирішили поїхати додому, чи вам потрібно буде їхати додому. Взагалі, отшельник – це може бути літня людина, тобто це може бути пов'язано з тим. От бачите, тут більш така трактовка карт іде така філософська, тут не людина зображена, да? Тобто, можливо, десь швидко треба буде поїхати. Отакий рух, просто рух. Це може бути якась автівку вирішили ви купити. Тобто все, що буде пов'язане з рухом. Давайте подивимось зараз, колода є Lektionen deiner Seele, лекції вашої душі. Яку лекцію потрібно пройти вашій душі у березні? Dankbarkeit. Ich bin dankbar für dieses Leben und die Möglichkeiten, die es mir bietet. Шановні леви, з вами дуже класно говорять карти. Подивіться, це подяка. Я вдячна цьому житті за ті можливості, які є. І от подивіться, я вам говорила, ця карта, коли корона чи рога, можна сказати, да, цього короля або цієї літньої людини. І от я вам кажу, напишіть, будь ласка, 10 якихось цікавих речей, які роблять вас унікальним. І от це є подяка. Подяка за те, що ви пройшли свій шлях у цьому житті і ви мали можливість щось вивчити. Є люди, які просто не мають шансу, наприклад, купити для себе певний курс або навчатися в певному університеті. Чи це пов'язано з батьками, так, як в нас раніше, гроші не заплатив і не вчився. Або людина каже, що вийшла заміж 18 років, одна дитина, друга, третя, а хтось не може потім вчитися. Взагалі освіта – це те, що допомагає людині розширити свій кругозір. Або, наприклад, є родина, так, мати працює, забезпечує, а батько сидить вдома, бо в нього депресія. І мама не може сама по собі робити якісь там курси, ще на щось навчатися, купити собі, наприклад, курс косметичний чи зробити манікюр, оскільки батько не заробляє. І от ця подяка Всесвіту за те, що у вас є шанс мати певні якості, себе було розвивати. Це дуже-дуже важливо. Давайте подивимось ще одну пораду від Таро. У нас мудрість. Да? Хто у нас там написав? Калет Барон Райт. Дуже гарно розмалює карти. І так, для левів на березень. Поки я тасую карту, можете поставити лайк, якщо вам подобається інформація, якщо вам цікаво і комфортно. Вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, поділитесь відео з друзями. Є буде розклад Таро для всіх знаків зодіаку. І ми дивимося. О, Боже, яка, кажуть, як мімішність. Дивіться, soulmates. Наші пінгвінчики, які обіймаються, коло них такі сердечки. Що таке soul? Soul – це душа, mate – це як друзі. Є таке слово, як classmates, да? Тобто однокласники. А це люди, в яких одна душа на двох, можна сказати. Німці називають це Seelenverwandten. Verwandten – це родичі, а Seele – це душа, це родичі по душі. Це людина, в якої такі самі таракани, <laughs> як у вас, назвемо це так. Людина, яка думає, як ви, яка, як то кажуть, подруга – це не та, яка тягне тебе додому після якоїсь вечірки, яка у вас буде, а це та, яка повзе коло тебе разом з тобою. Це людина, яка вас змушує сміятися, це людина, з якою вам комфортно. І це може бути не тільки, наприклад, ваша подруга, так? Це може бути і друг, це може просто бути якась ліва людина, з якою ви от спілкуєтесь. Наприклад, я познайомилася з пані Мариною, так? Марина, якщо ви мене бачите, доброго вам вечора, з якою ми спілкуємося і стали такими близькими людьми протягом останнього року, або дівчата, які є в групі, та, в нашому Феніксі на Фейсбуці, з якими вже зв'язок ментальний виникає. Тому я вам бажаю знайти цю людину, шановні котенятки. І я вам бажаю лишатися позитивними, щоб ваші пазюрі вам не потрібно було витягати. Думайте про себе, ловіть момент, насолоджуйтесь. І ми, як завжди, побачимося з вами наступного разу.